Універсальний спортивний майданчик, придатний до занять і футболом, і волейболом, і баскетболом, отримали учні дев'ятнадцятої школи Тернополя та навколишні мешканці. Для вільного і безкоштовного користування спортмайданчик тут облаштували за бюджетні гроші міста. Коштує він дев'ятсот тисяч гривень. Потребу таких капіталовкладень найперше оцінили діти своїми враженнями.
Раніше гралися на стадіоні, то там. Хотіли, щоб бул... Хотіли, щоб то відкрили, і ми тут грали в футбол. Раніше то... Тут була, тут була трава і тут два, два маленькі, дві маленькі ворота були.
Зараз краще?
Так, набагато.
А чим? Чим саме тобі подобається тут?
Тим, що тут можна грати в футбол, баскетбол і ще багато спортивних ігор.
У попередні роки подібні майданчики облаштовували у дворах багатоквартирних будинків. Цьогоріч їх споруджують безпосередньо біля навчальних закладів. Так сподіваються на подвійну користь.
У нас школа розміщена таким чином, що поруч знаходяться багатоквартирні будинки, крім того, це є територія школи, і тут зможуть займатися і діти під час уроків фізкультури, і вільні після занять час, і діти, які мешканці, які знаходяться поруч. Відмінність цього майданчика від попередніх в тому, що ми трошки проаналізували, як використовується, як експлуатуються ті майданчики, які встановили, послухали звернення людей, які займаються спортом на ньому, і тут дещо вдосконалили, а саме, наприклад, покриття, тут дуже штучна трава, яка зручніша для ігрових видів спорту. Сітку свідомо поставили м'яку, така, яка не руйнується і від, від ударів м'яча, яка може довше служити.
Цього року такі майданчики, окрім дев'ятнадцятої школи, отримає також шоста школа-ліцей і восьма школа. Гроші на цю практику обіцяють планувати і в бюджеті наступних років, аби схожі універсальні спортивні майданчики були поруч із кожним загальноосвітнім навчальним закладом міста.